Ці форми зле начало та добре начало, як їх привести до миру?
זה בעצם הלימוד שלנו, נכון היום.
У цьому, власне, і є наше навчання, актуальне на сьогодні.
אנחנו היינו רוצים להתקרב לבורא, למטרה במה שיש לנו, וכאן אנחנו מגלים שזה לא,
Ми би хотіли наблизитися до Творця, до мети і з тим, що у нас є, і ось так ми розкриваємо,
זה לא מספיק.
що цього недостатньо.
אנחנו צריכים עוד לברר בדיוק התכונות שלנו יותר פנימיות,
Ми повинні ще з'ясувати точно наші властивості більш внутрішні
וכך נתקדם.
і так просунутися.
ההתקדמות היא
Просування, воно
מתקיימת בנו במידה שאנחנו מודעים עד כמה
реалізовується в нас у тій мірі, наскільки ми усвідомлюємо,
שהתכונות של החיבור הם
наскільки властивості об'єднання
לא יותר טובים מתכונות של השבירה.
вони не краще, аніж властивість розбиття.
וכך אנחנו
І так ми
משתדלים להגיע למצב שאנחנו
стараємось прийти до стану, коли ми
מתחברים, משלימים זה את זה,
з'єднуємося, ми доповнюємо одне одного,
מגלים מקום לבורא שישלוט בנו,
розкриваємо місце для Творця, щоб він нами керував.
וכשהוא ממלא אותנו, אז אנחנו מרגישים בזה באמת תיקון וטוב.
І коли він нас заповнює, тоді ми відчуваємо в цьому насправді
כן,
הרב, מה הכוונה שהתכונות של החיבור הם לא יותר טובים
виправлення і добро.
Раве, що означає, що властивість об'єднання не краща, ніж властивість
מתכונות של השבירה?
אולי כך אפשר להבין.
розбиття.
Ну, можливо, так можна зрозуміти.
לא בטוח שכך אפשר להגיד בכל מקום.
Я не впевнений, що так можна сказати в будь-якому місці, але
אבל תכונות של השבירה אנחנו צריכים לגלות
властивість розбиття нам потрібно розкрити
ולדרוש, לבקש, למשוך תכונות של החיבור.
і вимагати, і просити, залучати на них властивість об'єднання.
אז על ידי זה שישלטו זה על זה, תיקון, חיבור,
І тоді, за допомогою того, що Вони будуть керувати одне одним у виправленні, в об'єднанні, щоб це керувало розбиттям.
שישלוט על השבירה, אנחנו אז נראה עד כמה שאנחנו מגיעים לעולם הטוב.
Ми тоді побачимо, наскільки ми приходимо до доброго світу.
אני מבין, יש קלקול ויש תיקון, יש, כן, שבירה ויש את ה...
Я розумію, що є невиправленість та виправлення, є розбиття і виправлення.
האדם צריך לשאוף לתיקון, או שהוא צריך להגיע לשליטה של שלום על בשני הכוחות האלה יחד.
Людина має прагнути до виправлення, чи повинна прийти до влади миру, щоб з'єднати ці дві властивості.
האדם צריך לשאוף ל...
Людині потрібно прагнути до миру,
ש- שזה אומר שהוא מכיר בשני הכוחות, גם של השבירה וגם של החיבור.
Це означає, що вона пізнає дві сили, силу розбиття та силу
שיבוא יחד.
זה לא שהוא רוצה רק תיקון, הוא רוצה רק
об'єднання.
так, щоб з'єдналися разом і прийшли до миру.
את הטוב. הוא מכיר גם.
לא, לא, אנחנו,
Тобто вона хоче не лише виправлення, а хоче, не почув.
לא חשוב לנו איפה להיות. העיקר להיות בלתי הבורא.
Нам навіть не важливо, де бути. Головне бути у злитті з Творцем.
לזה אנחנו מתפללים, לזה אנחנו רוצים להגיע.
Про це ми молимося.
ו...
До цього ми хочемо прийти.
וזה מה שעומד לפנינו.
І це те, що стоїть перед нами.
וכשאדם נמצא בתכונות של שבירה.
Коли людина знаходиться у властивості розбиття.
הוא לא נמצא בתכונות של השבירה. אם מתגלים בו תכונות של השבירה,
Вона не знаходиться у властивості розбиття.
דווקא כנגדם הוא מקבל הרגשה נכונה מה זה התכונה שלו.
Якщо розкриваються в ній властивості розбиття, то якраз відповідно навпроти них вона отримує правильне відчуття, що є її властивістю.
למה הוא נמצא בתכונת השבירה.
Чому вона знаходиться у стані розбиття і у цих властивостях?
בסדר.
Гаразд?
טוב, נמשיך.